Фізичний дотик. Дотик доводить, що тато і мама люблять її. Обійми й поцілунки – найбільш звичний спосіб вираження любові, проте існує також і інші. Спільне проведення часу. Якісний час – це сидіти разом на дивані при вимкненому телевізору або робити щось разом і розмовляти, віддаючи один одному свою увагу повністю. Подарунки. Дарування й отримування подарунків може стати найсильнішим вираженням любові, як у момент, коли це діється, так і на всі подальші роки. Проте поруч із подарунками мають бути залучені всі інші вираження любові. Допомога. Звісно, батьки допомагають своїм дітям. Однак мета тут полягає не в тому, аби робити те, що їм подобається. Головна мета – робити те, що для них найліпше. Слова схвалення. У вираження любові слова мають велику силу. Слова відданості і ніжності, похвали і заохочування, слова, які скеровують у правильному напрямку, немов би говорять: «Я про тебе потурбуюсь». Гармонійні стосунки батьків та дітей – це виділяти щодня час для бесід, поділитися почуттями та враженнями, проводити з дитиною спільний час, насолоджуватись спільними заняттями, започатковувати сімейні ритуали та традиції, які будуть сприяти емоційній єдності родини, слухати і чути один одного.